Якщо вам доводиться часто їздити з дітьми до Автономної Республіки Крим, або ви живете в Криму, але маєте необхідність поїхати з дітьми на материкову частину України, ви маєте знати нові правила перетину адмінкордону дітьми, аби уникнути проблем під час таких поїздок. Звертаємо увагу, з червня цього року постановою Кабінету міністрів України номер 367 було затверджено порядок в'їзду на тимчасово окуповану територію та виїзду з неї. За новими правилами, діти, громадяни України, пропускаються до Криму лише по паспорту громадянина України для виїзду за кордон або паспортному документу дитини, які видаються територіальними органами Державної міграційної служби України. При цьому свідоцтво про народження дитини не є документом, що дає право на перетин адмінмежі. Виїзд дітей, які не досягли 16-річного віку, в супроводі одного з батьків, здійснюється за нотаріально посвідченою згодою другого з батьків, в супроводі інших уповноважених осіб за нотаріально посвідченою згодою обох батьків. В нотаріально посвідченій згоді обов'язково повинно бути вказано, що дитина прямує до тимчасово окупованої території Криму. Діти, громадяни України, які постійно проживають на території Криму, виїжджають з Криму на материкову частину України в супроводі батьків та пропускаються за свідоцтвом про народження. Однак для повернення до Криму вони вже повинні мати паспорт громадянина України для виїзду за кордон або паспортний документ дитини, які оформляються територіальними органами Державної міграційної служби на материковій частині України. Для надання консультацій та у разі виникнення непорозумінь при перетині адмінмежі Херсонщини з Кримом просимо звертатися за телефонами. Адміністрація Держприкордонслужби України, Азово-Чорноморське регіональне управління Держприкордонслужби України, Бердянський прикордонний загін, Херсонський прикордонний загін. Також ви можете звернутися за телефоном служби довіри або за номером гарячої лінії з питань надання адміністративних послуг. Завжди актуальну інформацію для мешканців Криму ви також можете знайти на сайті socioprostir.org.ua.